Я думаю, є над чим задуматися. Для нас дуже є важно запам'ятати декілька думок з Євангелії 1 Івана 3,15. Це перше послання Івана 3,15. Кожен, хто ненавидить брата свого, є душогубець. Ненависть у мені душить, убиває мою душу, не чиюсь. Я насичую свою душу злом, хоча маю зло на іншого. Но йому від мого зла нічого, но мені від мого зла смерть, бо зло у мені вбиває мене. Кожен, хто ненавидить брата свого, є душогубець. Коли ми судимо, ми вбиваємо себе. Коли маємо гнів, ми вбиваємо себе. Тому такий аналіз ми продовжимо молитвою. Слава Богу, який показує нам, над чим працювати. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу,
слава Богу, слава Богу
за кожну хвилину життя. Ти не можеш.
Можеш нічого зробити, але в ту хвилину, в якій ти перебуваєш, постарайся завжди за все славити. Той, що старець, пісня про старця. Помні завжди ці слова його. І тому, коли ти кажеш ту хвилину «Слава Богу», то осмислюй, що ти впускаєш Бога в свою душу. Коли кажеш «Слава Богу», ти даєш йому місце в своєму серці. Ти приймаєш його волю. Ти тим самим дякуєш йому за все, що він тобі дав, допустив. Від мене це було, якщо пам'ятаєте цю молитву. Тому жийте в тій хвилині, де ви знаходитесь, і в тій хвилині обновляйте духа в собі. В тій хвилині. Не, я кажу, ложка добра до обіду. Не то, що буде через 5 хвилин, що було в тій хвилині, слава Богу. Не відходячи від каси. Зразу співай «Слава Богу». І сам, коли кричиш «Слава Богу», співаєш не спіша диханням, як насос в тебе в грудях. Слава Богу! Що вся увага має в тій хвилині переключена бути із подразника на Бога. І тримайся Бога, поки не відчуєш, що падша душа твоя воскресла, ожила, що відійшло зло від неї. І тільки тоді скажи останнє слово «Слава Богу» вже в кінці, коли відпустило. Не спіши до того, що говорити. Ні з тою людиною, ні думати про цю ситуацію і не вини себе. Завжди слава Богу. Це дуже важливо. Тобі головне спасти свою душу в тій хвилині, а не свою правду брехливу, не ситуацію. Ну що з того, що здобудеш світ, а втратиш душу? Тому кожен, хто ненавидить брата свого, є душогубець, перше своїй душі. А ви знаєте, що ніякий душогубець не має в собі життя. Бо якщо є зло, там, де зло, нема життя. А ти життя в собі не маєш.
Бо життя – це добро, це присутність Бога в добрі, це присутність любові. Тобто добро – це життя вічне. Якщо в тобі є добро, це вже життя вічне маєш. Значить, твоя душа від добра оживляється, освячується, легше становиться на душі, голова світліша. І тут написано, що ніяке душогубість не має в собі життя вічного, що в ньому перебувало. Це духовне добро є життя вічне. Тому, коли ти кажеш «Слава Богу», ти призиваєш Духа Господня. Наскільки ти славиш, наскільки стяжаєш Духа, наскільки Дух ходить в тебе, наскільки оживає Дух тебе, оживляє. Слава Богу, це любов Його, це милосердя Його. Він стукається в твоє серце. Це дуже важливо. Пам'ятаємо, що коли в пам'яті зло, воно керує нами, нашими почуттями. Ми стаємо рабом зла, і воно направляє нас, наші думки туди, куди воно хоче, а не куди ти хочеш. І ти цілий день можеш бути приліплений до тої ситуації і відірватися ти не можеш. І ні про що думати не можеш, тільки та ситуація є причиною твого діалогу. Або ти жертва, або ти вбивця. Що так вбивця, що так вбивця.